Зеленський особисто домовився з Трампом про постачання критично важливих ракет «Patriot». Це може радикально змінити повітряну оборону України вже у двадцять шостому році. Президент України Володимир Зеленський заявив, що під час Усесвітнього економічного форуму в Давосі досяг домовленості з президентом США Дональдом Трампом щодо постачання ракет-перехоплювачів ПАК три для систем протиповітряної оборони «Patriot», які вважаються одними з найефективніших у світі для боротьби з балістичними та крилатими ракетами.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Україна вже тривалий час гостро потребує посилення власної системи П П О, особливо на тлі регулярних масованих ракетних і дронових атак з боку Росії. Зеленський наголошує, що під час зустрічі на полях форуму вони детально обговорили це питання, і Трамп погодився допомогти, забезпечивши Україну додатковими ракетами саме для комплексів «Patriot». Йдеться не про загальні заяви чи абстрактні обіцянки, а про конкретну домовленість, яка має практичне значення для оборони України. За словами Зеленського, він поспілкувався з президентом Трампом і отримав підтвердження щодо ракет ПАК три для систем «Patriot». Водночас він не уточнив точну кількість боєприпасів, підкресливши, що навіть сам факт такої домовленості означає реальне посилення оборонних можливостей України на тлі масштабної загрози з боку Росії. Для України ці ракети – це не просто ще один вид озброєння, це ключовий ресурс для захисту міст, критичної інфраструктури та мирного населення. Системи «Patriot» із ракетами ПАК три здатні перехоплювати балістичні та тактичні ракети, а також високоточні крилаті боєприпаси, якими Росія регулярно обстрілює українські міста, енергетичні об'єкти та цивільні цілі. Отримання таких ракет суттєво підвищує шанси України витримати нові хвилі повітряного терору та зберегти ефективність П П О. Раніше Україна вже отримувала комплекси «Patriot» від західних партнерів, зокрема від Німеччини, і ці системи були виведені у бойове чергування для захисту стратегічно важливих районів. Проте дефіцит ракет для цих комплексів давно є однією з найболючіших проблем української протиповітряної оборони. У пікові періоди атак фіксувалися ситуації, коли установки «Patriot» мали обмежений боєзапас через нестачу Перехоплювачів. Саме тому домовленість Зеленського з Трампом – це не просто черговий пакет допомоги, а реальний крок до вирішення критичної проблеми оборони. Кожна ракета ПАК три – це шанс врятувати життя мирних жителів, запобігти масштабним руйнуванням і зменшити навантаження на П П О, яка працює на межі можливостей через щоденні російські атаки. Сполучені Штати лишаються ключовим партнером України у сфері військової допомоги. Водночас постачання сучасних ракет і систем П П О традиційно є предметом складних внутрішніх дискусій у Вашингтоні, де враховуються питання власної безпеки, запасів озброєння та глобальних загроз. Раніше Трамп уже заявляв про готовність підтримувати посилення української П П О. Однак саме зараз вперше йдеться про чітку домовленість щодо ракет ПАК три для Patriot, що можна вважати важливою віхою. У підсумку досягнута домовленість на рівні президентів – це не просто гучна новина, а конкретний крок до зміцнення повітряної оборони України, який може істотно вплинути на хід війни уже найближчими місяцями, узимку та навесні двадцять шостого року.